Hacer – робити. В pretérito perfecto simple тільки в третій особі однини змінюється «ce» на «zeta». Yo hice – я зробив. Yo hice. Tú hiciste – ти зробив. Tú hiciste. Él hizo – він зробив. Él hizo. Увага! Перша і друга особа однини мають закінчення на передостанньому складі. І щоб в третій особі однини читався звук «с», літера «с» змінена на «зета». Nosotros hicimos – ми зробили. Nosotros hicimos. Vosotros hicisteis – ви зробили. Vosotros hicisteis. Ellos hicieron – вони зробили. Ellos hicieron.